Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Так як тепер вже повноцінний сезон кабачку, я думаю, що кожен із вас має можливість або купити, або зірвати в себе на городі кабачки, то я вирішила поділитися з вами рецептом всякого закусочного тортика кабачкового літнього. Він получається неймовірно ніжний і смачний, усередині такий сочний, за те, що там є помідори, кабачки теж самі по собі вони є сочні. Так що получається дуже і дуже смачно. Я не знаю чого, але все із кабачку хочеться якісь нові страви. Всякої страви ще в мене не було на каналі, може хтось із вас яке вже й робить, а якщо хтось не робить, можете собі зберігати рецепт і готувати, бо торт неймовірно смачний. Його можеш приготувати даже на святковий стіл. Думаю, всім ся полюбить. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Кабачки я взяла сякі зелені цукіні. Ви можете брати будь-які, які у вас є, но бажано брати молоді кабачки. Яйця, мука, сіль і чорний молотий перець. Першим ділом мені треба поресилувати кабачки. Я їх ресилую на дрібному ресиловові. Гена сякому просто вам показую. Сякі ся вони получають. Яйця розколочую вилку і виливаю їх у кабачки. Просто би ся файно розчинили. Тепер це треба посолити. Сіль кладеться за смаком. І так само чорний молотий перець теж за смаком. Хочете май сильно, кладете май більше, якщо ні, май мало, як собі хочете. Тепер все файно перемішую. Зараз кабачок пустить сок і воно стане май така маса. Так, всяким го перемішала. Тепер висипаю муку і перемішую з мукою.
Якби робиться сяке спочатку тісто для наших блінчиків або блинців кабачкових. Воно не має бути дуже пресильно густе, бо не було забите мукою, або блінчики або млинці були такі ніжні. І все, тісто у мене готове. По бажанню ви можете додати ще якісь приправи. І ще раз вам хочу показати, дивіться, має зблизька, бо ви виділи добре консистенцію тіста. Воно спочатку, коли я все замішала, виділося, що може густе. Коли кабачки пустили сок, воно стає нормальне. Видите, яке? Таке рідкувате має бути тісто. Ото є дуже важливо, бо коли ви покладете дуже много муки, тоді оти вже кабачкові блінчики будуть такі май тверді, не будуть такі ніжні. Ну, дивіться, яке файне тісто. У фандел наливаю маленько олії, як я кажу, олою. Тепер наливаю туди тісто, файно його розчиняю по всьому фанделові, аби було всюди рівномірно. І так жарите по 2-3 хвилиночки до такої рум'яної шкориночки з кожної сторони. Так як звичайні блінчики, млинці жарите, так жарите і сісі кабачкові блінчики, я кажу. Коли поджарився на одну сторону, тепер акуратно перевертаю на другу сторону. І вже коли готові, забираю геть. Та ще вам хочу вказати одно, так як мука різна, та у вас муки може пойти маленько майбуше. Коли ви їх почнете жарити, та якщо ви увидите, що тісто зарідке, що воно ся вам тяжко перевертає, та ви ще можете там маленько додати муки, аби ся вони файно вам перевертали. Бо коли буде дуже рідке, та блінчики ся будуть розлізати, вони ся не будуть вам файно перевертати, так що то майте на увазі. Бо всі ви знаєте, що мука різна. У когось може пойти май мало муки, у когось май більше. Кілько у мене пішло, я вам обов'язково напишу у рецепті. Блінчики я попекла, вони получаються м'якенькі, такі еластичні, ніжні, подивіться, які файні. Я їх поклала у дві тарілки, дивіться, який сись мало май припікся, або і так буде добре. Дуже ніжні, подивіться, які еластичні блінчики.
А тепер роблю начинку всередині. Там у мене потертий сир твердий. Кладу туди нараз трощений чеснок. Кладу туди сметану. Можу класти майонез, але я беру сметану. Ко як хоче, так собі робить. Чорний молотий перець за смаком. Кладу зелень. Я кладу петрушку, можу класти і кроп, як собі хочете. Я май часто кладу кроп, а тепер я поклала петрушку. Файно перемішую. І ще кладу сметану. Перемішую, бо ся зробила така однорідна якби маса, якби такий крем. І коли стане маса сяка однорідна, все, начинка у мене готова. Дивіться, яка файна. Так, блінчики вже май простили, начинка готова. Тут я порізала помідори такими тоненькими кружочками, пластинками. Дивіться, які. Всяким їх порізала і тепер можу збирати наш торт. Кладу один блінчик такий, на нього кладу нашу начинку, файно розмащую по всьому. Тепер викладаю помідори. Ну, дивіться, всяким їх виклала, а тепер кладу другий блінчик. Опять мащу начинку, теж би було по всьому. Опять кладу помідори. І так повністю збираю наш кабачковий торт. Помідори дуже штимуються із таким блюдом, із такою стравою. Кладу самий верхній, теж його згорі змащую.
Ну, дивіться, сяк він виглядає, а тепер його згорі ще прикрашу помідорами, парадичками. Так, зверху просто сяк виклала парадички, усередину листя петрушки, і все, тортик у мене готовий. Дивіться, яка красота. Може його і нараз різати, може, або він маленько постояв, мало ся він пропитає і буде дуже і дуже смачний. Сякий у мене він получився. Доста і високий. Урізала кусочок, хочу покласти, бо ви виділи, який він усередині. Дивіться, який кусочок. Сочний, такий яскравий, дуже файний. Рецептом я ся з вами поділила, я його напишу у описі під відео, так як завжди. А ще вам хочу вказати на рахунок начинки. Я взяла твердий голландський сир. Ви можете взяти будь-який, може бути м'який сир, може бути плавлений сирок. Який у вас є, такий можете брати, і начинка буде добра. Якщо у вас немає сиру, його можна замінити яйцями. Яйця зварити, порисилувати, там вже подивите, кілько вам пойде, 2-3 штуки, ото вже залежно від того, кілько ви будете робити. Так що можете спокійно заміняти, торт теж буде смачний. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах і із своїми друзями. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!